Із Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Він на зв'язку з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітання.
Вітаю. Дякую, що запросили.
Дякуємо, що змогли долучитися. А які сподівання у Сполучених Штатів Америки у вас? Давайте у вас особисто від тієї зустрічі, яка відбудеться між Путіним і Дональдом Трампом в Алясці.
Головне, що ми ще за кілька днів є ще можливість, що пан Путін, так як до Стамбулу не хотів, через кілька днів змінив свою думку, то побачимо, що він справді перелетить на американську територію. А далі все, я думаю, більшість є не зовсім задоволені, але добре чути, що були якісь домовлення з європейських лідерів, що треба підкреслювати нічого про Україну без України. То втім, навіть і що буде зустріч в п'ятницю, головна мета це буде щодо припинення обстрілу, в якому ми знаємо, що ворог не хоче, чи то навіть і ті 15 днів, з яким Артем згадав раніше, це ми знаємо, що треба тотальне припинення, не тільки далекобійні ракети, як пропонують росіяни, чи якісь інші обмеження.
Угу.
Треба тотальне припинення, щоб могли мати переговори. Але для Америки це є проблема, так як Стів Віткофф і зовсім американська команда, вона тепер має переговори з терористичними державами. Це чи то Іран, чи то Хамас, чи то Росія. І з нікими вони мають перевірене припинення обстрілу. І це є проблема. З інших країнах, по людських країнах може мати припинення обстрілу, але з терористами це є проблема, що вони не хочуть припинити свій обстріл.
Угу. Тобто ви не вірите в припинення вогню, про те, що домовляться Трамп і Путін про припинення вогню бодай на 15 днів? Коротко.
Ну, це було специфічне питання до президента Трампа сьогодні, в яким він відповів, що буде серйозні кари.
Так.
Але так як ми знаємо, був ультиматум тільки кілька днів тому, який перейшов. Ну, яку кару? Чи це буде підвищення санкцій до 500%, як Ліндсі Грам і Блументал пропонували у законопроєкті, чи це буде додатковий пакет зброї, чи то HIMARS, ATACMS.
Угу. Для нас.
Це би був натиск, але зараз не існує ніякий натиск.
Щодо реакції американських медіа на дії і слова Дональда Трампа, то він, я б сказав, у властивій собі манері у соцмережі Truth Social написав, що ЗМІ необ'єктивно висвітлюють його зустріч із Путіним. Послухаємо уривок із публікації.
Дуже упереджені медіа працюють над висвітленням моєї зустрічі з Путіним. Постійно цитують звільнених невдах і дійсно дурних людей, як от Джон Болтон, який щойно сказав, що навіть якщо зустріч відбувається на американській землі, Путін уже переміг. Що це взагалі означає? Ми перемагаємо в усіх аспектах. Якби я отримав Москву і Ленінград безкоштовно в рамках угоди з Росією, фейкові новини сказали б, що я уклав погану угоду.
Ображається Дональд Трамп на медіа вже не вперше. Пане Андрію, що ви скажете про ці слова?
Ну, я думаю, ми всі здивовані, де цей Ленінград сьогодні. Але так, президент Трамп, він фокусується на свої справи, на ображення себе, а не за країни.
Власне.
Бо це головне для майбутнього, щоб були якісь угоди, яка країна Америка, не сам президент Трамп, а країна Америка би підтверджувала і дотримала допомозі до союзника як України. Але ті слова, які дуже не увірять у цей саміт, що бачать, що це жах і ганьба на американську територію запросити злочина, це не тільки слова, які президент Трамп сказав, але сам ми чули, що сам президент Макрон так сказав у телефонній розмові, як і так само це є головне гасло, яке буде підвищене у різних вічах по цілої Аласці, починаючи 14, 15 і 16, через 5 головних міста по цілої Аласці, що Аласка стоїть з Україною, і це ганьба, що запросити такого злочина, як Путіна на американську територію.
Я сьогодні вже згадував, що в американській історії було дуже багато протестів, можу навіть деякі назвати, в зв'язку з перший раз в зв'язку з обранням Дональда Трампа була частина суспільства, яка протестувала проти його обрання, потім було захоплення Капітолію, коли він не переміг на виборах, потім були протести проти його міграційних законів. Суспільство американське загалом знає протести, пов'язані з Трампом. Чи ці протести на Алясці, по-перше, чи будуть вони масовими, на вашу думку? По-друге, хто їх почує і чи почує їх Трамп?
Перш за все, це в Аласці є у містах, де нема такого населення, як в інших містах в Америці, то це не буде, мабуть, коли ми побачимо світлини, не буде на такі рівні в інших містах. Але ще і ще, що так відбудеться по цілої Аласці, по 5 містах. І ми розуміємо, що це організують органічно локальні ті, що живуть там у Аласці. Головне, включено там є корінні люди, які розуміють, що це Путін, як і так само, які ненавидять президента Трампа, коли він перемінив імен найвищої гори в Америці в Аласці від корінне ім'я. Але я пам'ятаю від часів 15-го року, коли я був організатор протесту перед ООН. Це був останній раз президент Путін прийшов. І зрозуміти, що тут в Америці є така злива різних етнічності, що не тільки коли ми стояли, а коли сирійці чули, що ми проти Путіна мали вічу, вони доєдналися. З Єгипту американці приєдналися. Одні з найпотужніших голоси це є американська геї і лесбіянки, які знають, який натиск там є в Росії проти їхніх союзників. То зрозуміти, що де-небудь Путін приходить, є різні члени суспільства, які готові голосувати проти нього.
Дякуємо, пане Андрію. Я нагадаю, що з нами був речник Українського конгресового комітету Андрій Добрянський. А ми повертаємося до розмови з Артемом Бронжуковим.